Центр інклюзивної творчості «Арт Паралелі» опікується дітьми з інвалідністю. Основний напрямок – це розвиток дітей за допомогою творчості. У вихідні відбувся черговий концерт музичного відділення цього центру. Підтримує дітей Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». На заході побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Вихованці Центру інклюзивної творчості «Арт Паралелі» провели звітний концерт з вокалу. В атмосферному місці у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики діти показали своє вміння та таланти співу. За кожною дитиною з особливостями розвитку стоїть велика праця батьків, викладачів та тих людей, хто їх підтримує.
Ви знаєте, що в нас є театральне відділення і вже звіти, звітні вистави пройшли. Сьогодні звітний саме музичного відділення. Тому сьогодні вони будуть і співати, і грати на фортепіано. Тобто все це за рік, чому вони навчились, всі свої вміння і всі свої таланти вони сьогодні будуть показувати. Це дітки з синдромом Дауна, з аутизмом, з Д Ц П, але ж всі вони дуже талановиті і дуже творчі. І нічого їм не заважає займатися творчістю.
Музика і мистецтво мають таку особливу мову, якою повинні розмовляти всі, від мала до велика. Діточки, які сьогодні завітали до нашої органної зали, вони не просто особливі, вони мають особливий талант, вони мають особливий хист до музики, до творчості. І тому наш девіз – дати можливість доторкнутися до мистецтва кожному, хто має на це потребу, хто має на це бажання. А головне, що їх підтримують цьому батьки, а наша задача, як будинку органної та камерної музики, як Людмили Журавель, яка організовує теж ці заходи. З Людочкою ми працюємо вже багато-багато років, і саме на таких діточках ми намагаємося довести, що ми можемо дати все, аби кожен зміг доторкнутися до музики.
Влаштувати це свято допомогли ті, хто постійно поряд. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» протягом багатьох років підтримує творчі задуми дітей та сприяє їхньому розвитку.
Я взагалі-то во всіх інтерв'ю і зараз скажу, що фонд «Солідарність», ми без них нічого не проводимо <laughs> взагалі-то. Сьогодні вони, вони нам допомогли і відзняти наше відео, і ну, допомогли привітати наших діточок. Тому ми дуже вдячні, що цей воєнний стан, коли в нашій країні дуже важко, вони знаходять і можливості і фінансові, і увагу для того, щоб приділити їх нашим діткам.
За словами фахівців, вокал має позитивний вплив на дітей з особливими потребами не тільки на психологічному рівні. Спів покращує артикуляцію, пам'ять та концентрацію уваги, а сцена долає страх у спілкуванні та соціалізує. В інклюзивному центрі «Арт Паралелі» таку методику називають музичною терапією.
Спочатку це саме перше, вони починають краще говорити. Через вокалізацію у них покращується Їх спілкування між собою і з нами. І це для них, мабуть, таке емоційне. Вони виражають свою емоцію через спів. А кожна пісня для них, ми вибираємо завжди, щоб воно було до душі. І коли вони співають душею, це взагалі це таке велика, велика справа. Вони всі виросли дуже за цей рік. І хоча для нас, для всіх зараз важко, такі важкі часи, але вони стараються, вони, у них є натхнення, вони завжди з задоволенням приходять на заняття. І вони дуже виросли, виросли і фізично, виросли морально, виросли вокально.
Особливі діти мотивують дорослих, адже своєю жагою до життя та наполегливістю доводять усім – немає нічого неможливого, а світ врятує любов та добро. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.